А тепер, коли ми тут спаяли, треба бути дуже уважним і обережним, тому що один невірний рух, ми черкаємо ці два поверхні, і у нас факел, завбільшки як пальчик, отакий от вогонь, вилітає один звідси, один звідси. Саме тому ми ізолюємо ось цю от поверхню. А, ні, ось цю. Ось цю поверхню ізолюємо і тут будемо перематувати. Тому що якщо вони торкаються, то буде нехороша штука. Тож, вперед ізолювати. Замотали малярним скотчем відповідні е, елементи, які можна пошкодити. Е, пропаяли, чомусь пайка далася так от цікаво. Ну, нема того блиску, таке враження, наче купа свинцю. Хто знає, напишіть в коментах, чому так. Так. І ми вже розпаяли. Чик-чик-чик-чик. Тепер треба взяти схему і по схемі його зібрати. Ще одна маленька хитрість — це те, що спочатку ми паяємо балансувальні проводи до Б М С, а потім ми підпаюємо до акумулятора. Ось, бачите, я вже попідпаював. А чому так? Чому так? Тому що якщо будемо паяти навпаки, ми можемо коротнути на плату. В результаті чого плата може згоріти. Тому це теж важлива маленька хитрість. Ще одна маленька хитрість, ось саме дешманський малярний скотч. Ми її замотуємо в малярний скотч. Чому малярний? Бо його легко відмотати. І ось так от. Ти, блін. І ось такий от целофановий пакет ми вставляємо її і будемо зберігати. Що трапилось з цією БМС-кою? А ще одна хитрість — це те, що для того, щоб ось ця пластинка не рухалася, щоб ця пластинка не рухалася, і щоб сама БМС-ка плата не так рухалася, спочатку підпаємо ось цю пластинку. Також ще одна хитрість, на жаль, з цієї сторони не видно, але той факт, що я залив клеєм. Самим звичайнісіньким термоклеєм, щоб вони трималися купи. Їх так мені набагато простіше паяти. Потім, коли я все зроблю, я теж цю саму пластину, вже як все перевірю, БМС-ку, приклею теж якимось клеєм. Я думаю, епоксидна смола або ще щось буде. Ну, це вже буде за кадром, тому що всі хитрощі, які я міг розказати, я, в принципі, показав.
Ось такий от він фінал нашої на сьогоднішній день роботи. Уже іншу частину, як я це все діло буду монтувати в корпус шуруповерта, це від шуруповерта, я покажу згодом. Там теж буде пару маленьких хитрощів, але це буде короткий такий моментик. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. Все буде Україна, переможемо!